Ми теж з вами воїни канонічної православної церкви, Української православної церкви, де предстоятель блаженніший Онуфрій. Нам теж предлагають побігнути в баньку, нагрітися і духовно завмерти. Но люди не хочуть, смілі люди не хочуть. Хто би поміняв Царство Божоє на пекло, хто би поміняв земні нагороди слави тимчасові, примітивні, на нагороду вічного життя? Із розумних ніхто, от із безумних і нині видиме маса людей стають безбожними. І май, що самоє для нас дивноє, демонструють такоє безбожіє, якоє було в совєтське время, коли була та революція, і закривали монастирі, сміялися над мощами святих. Для нас це ужас, як ото були робили? Ну, то були большевики, безбожники. А що нині повторяється то самоє? Ми зрозуміли, тот же самий сатана, котрий подвигав безбожників у тот час і нині подвигає насміхуватися над святинями. Удивительно, ведь издевательство над святими – це і є розпалювання міжконфесійних конфліктів. Не мож святиню у якоїсь релігії комусь надсміятися. Ми ніколи не других релігій не трогаємо їхні святині. То, що вони вважають святинею, ніколи православні люди наші не сміялися. Ми навіть споминаємо, якщо і уніатів, і католиків, і ПЦУ, їхні, що вони рахують святинями, ніколи не трогали ні їх вірування, ні їх святині. А от вони всі сообща нині наші святині поругають і подають на поруганіє. То значить, що 40 мучеників, то ми з вами, то канонічна церква, а ті маленькі, котрі лишили нашу церкву, відбігли, а тот воїн 40-й, котрий лишився вінця небесного, надіявся зогрітися і помер духовно. Ми призиваємося нині Господом: Боже, поможи нам нині, щоб ми сьогодні не боялися, що нас возьмуть. Кажуть воїни тому мучителю: возьми од нас і воїнське звання, і життя наше, нам не є ніч дорожого, чим життя за Христа отдати і з Господом лишитися.
Яка позиція християнина? І чули вони голос мученики: віруючий в мене, якщо і умре, оживет. Дерзайте, воїни, не страшіться, не бійтеся, ібо восприймете вінці нетлінні. Сьогодні то слово звучить кожному на уші православному в Україні. Не бійтеся, віруючий в мене, а ще й пострадає, щось від нього заберуть. Одних монастир, других церкву, третіх машину, четвертих дом, у п'ятих кинуть у тюрму. Чим би не жонглірував сатана в всьому світі, все равно, рано или пізно, люди, пострадавші, будуть мати унікальну, благодатну від Бога компенсацію і в здоров'ю, і в життю, і в дітях, і в внуках, і в правнуках. І главное, нагородою на небесах. А от гонителі, гонителям церкви лиш готується вічні муки і шубовснути, провалитися у пеклі, і там вони будуть гризтися і додівати самі собі, що, мол, їх предупреждала церков, а вони не повірили. Ну що ж, нас батьки наші предупреждали, учили нас із древності. Если ти християнин, бережи свою церкву, своє ісповідання. Якщо видиш, чужий не так вірує, як чоловіка поважай, як громадянина поважай, но ти не мусиш його релігію розділяти. Так і ми робимо. В Україні повно є релігій, котрі реєстровані, одну з них видали тепер за державну і б'ють усіх, хто критикує її. Но ми теж, вспоминая ПЦУ, не сміємося над їхніми, що вони рахують святині. Ні над ризами, ні над словами, ні над язиком, ні над поведінкою, ні над піснопеннями, ні над мощами. Це означає, що Бог з нами. Означає, що Господь Христос і нині дає можливість, як сказав один архірей в своїй проповіді, ми вступаємо в період, коли кожному християнину предстоїть іспитати. Ти хто? Християнин в числі 39 і тим смілим 40-м, или ти слабенький, попросишся, аби тебе пригріли нинішні безбожники і сатаністи, і в'єдно з ними завмреш духовно і зробиш себе потенціальним наслідником пекла. Ми вибираємо путь життя, скаже Господь, і зберіть путь життя. Він узенький, но на ньому тільки радости много, що котрі безбожники живуть на широкому путі, роблять, що хочуть, б'ють, стріляють, судять.
усіх, ко їм мішає, набирають много багатства, а потім у позорови гинуть і вони, і їх діти, і даже Бог род їх іскореняє. Ми знаємо, ведь у нас скільки в Закарпаттю, коли прийшли визволителі у 1944-45 році, перше, що взялися, хрести ламати, церкви закривати, священників кидати в тюрми. Ми пам'ятаємо ті роки, но ми думали, що то лиш були тоді большевики-безбожники. Виявилося, як гриби у лісі десь виросли нові необольшевики, котрі так переслідують наших людей за віру. Господи, благослови нас молитвою 40 мучеників. Поможи нам, щоб і ми в цьому світі не боялися в'єдно із Божими дітьми, а ще треба пострадати, а ще треба потерпіти униження, оскорблення, а що відкривають проти нас примітивні, до крайності примітивні уголовні справи, за котрі самих відкриваючих треба судити за злоупотреблення властю. Не треба нам боятися і не сердитися. Ведь сказано в Євангелії, що диявол ото буде робити, і його слуги будуть виконувати його команди. А значить, треба помнити слово Христа, котрий нині каже: віруючий в мене, аслі умрет, оживет. І дерзайте, не страшіться, не бійтеся, не перепужайтеся, бо всі ви, вірні діти Божої канонічної Української православної церкви, восприймете вінці нетлінні небесні в Царстві Божієм, не взирає на то, що би ви тут на землі робили, обзивали. І ти, Божа Мати, поможи нам бути дітьми Божіїми, бо лиш так поступаючи, маючи перед очами всю історію нашого народу, котрі в Австро-Венгрії видержали і сохранили православ'я, і при чехах, і при большевиках, і нині віримо. Даже якщо би заборонили, що готується заборона, незаконна заборона Української православної церкви канонічної, ми всі, як каже один в проповіді архірей, взявши з собою церковні антимінці, можемо служити де лиш хочемо, по домам, по квартирам, но й так свою віру не віддамо, бо тільки істинною вірою можна вести людей у Царство Божоє. Святі 40 мучеників, і ви моліть Бога за нас, щоб Бог поміг нам таже в дуже подобній ситуації, як і у вас.
Вистояти, а оставшись вірними єдинстві канонічної церкви, а в Закарпаттю ми ніколи не переставали церквою Кирило-Мефодіївською від часів Кирила Мефодія, а Мукачівська єпархія завжди була самостійна, незалежна, нікому не підчинялася, а от Кирила Мефодія свою історію веде. Тож, перебуваючи в своїй Кирило-Мефодіївській церкві, ми сьогодні молимо Бога, а то, що Бог підкріпив блаженнішого митрополита Онуфрія і всіх наших архієреїв, і духовенство, і Божий народ. І лиш так ми, діти Божі, а в вічності воїни Христові, які 40 мучеників, а з ними в'єдно і наслідники Царства Божого. Амінь.